Це пасіка родини Лозовських у селі Степанівка Подільського району, що на Одещині. Тут розташовуються близько 100 вуликів, а за рік бджолярі збирають в середньому до 5 тонн меду, в залежності від погодних умов.
До бджіл треба йти ось з таким пристроєм, димар називається. Хоч ми з ними і дружимо, але для успокоєння, як то кажуть, димок не помішає. Давай той третій. Той третій. Добре, зараз глянемо. Сезон меду вже розпочався із початком розквітання садів. Тут всі фруктові дерева є. Бджоли вже занесли ось таку мед таким напівмісяцем. Зверху почали вже його печатати. Це мед вже вважається, рахується вже визрівший, готовий. Вже його можна такий мед откачати. Я його тако вскрию. Бачите? Це вже кондиціонний мед. Те, що ще бджоли не запечатали, вони ще його готують. По центру тут вже донизу, тут бджолиний розплід усе. О. Різновіковий. Бджола виростає від моменту відкладки яйця маткою до самого виходу 21 день. Трутню потрібно 24 доби. Ось трутень. Ми їх називаємо депутати. Ось дивіться, ось із бджола, ось з обніжжям прилетіла. О, квіткове обніжжя, пилок. Видко? Ось друга. Ну, сіла покушать меду, видно, заправиться, буде зараз розгружатися, летіти далі. Ну, у нас тут наявності які меди бувають. Значить, майські це може бути акація, ріпак. Це буде по ранньому травневому меду. А другий вже квітковий – це соняшник. Це так можна назвати, це наш такий производственний цех. Тут ми відкачуємо мед. Ось саме медогонка. Це медогонка розрахована на 50 рамок. Вона може крутитися як в ту сторону, так і в ту. Тут ідуть секції по 10 рамок. Відкачуємо в основному в такі от бідони алюмінієвий мед, це теж вже багатько років. Так він зберігається у нас в бідонах, так ми його транспортуємо, так ми оттуда його виковируємо. Ось така технологія, це вже багатько років так от.
Найголовне, що повинно бути на пасіки у нормальних досвідчених бджолярів, це контрольний вулик на контрольних вагах. Для того, щоб ми могли контролювати, який в природі є принос нектара бджолами, тобто чи він великий, чи малий, чи він зовсім відсутній. А для зимового періоду теж важливо бачити, який йде розход меда, скільки, допустимо, за місяць там, чи за якийсь тиждень бджоли спожили меду.
Це вода, пчолам вода, водопойка така. І зараз, бачите, пчели мало. А чого мало? Тому що в природі є взяток. Нектар виділяється, потім вони не йдуть на воду. А собирають нектар і все. І їм вистачає тої влаги. А коли нектару не буде, то тут буде пчели море.
Бджолярством родина Лозовських займається із 19 сторіччя. Перша пасіка розташовувалася у Великому Дальнику. Та близько 25 років тому переїхали сюди через слабку кормову базу.
Це батько, це мама, це Вадік малий, це моя жінка, а це я.
І всі займалися бджолами?
Да. Це перед нами лікувальний вулик. Зараз я його відкрию, будемо дивитися, що тут. О. Тут знаходяться дві сім'ї з пчолами. Це одіялко, щоб не лежать на сильно твердому. О, і зараз тут трохи що тепленько і йде звук. О, пішли строять. О. Це вчора тільки поставили цю машинку, вже натягнули за ніч. І будуть заносити сюди мед. О, лягаємо сюди. О. Розслабляємося і лежимо. І оця вібрація передається мені. І воно успокаює нервну систему, ти розслабляєшся. Красота виходить.